Друзі, всім вітання. Маємо в продажі Passat B8 Alltrack 2017 року, 11 місяць 2017 року виготовлення. 2 літра дизель на 190 кінських сил в топовій комплектації. Highline, звичайно, але з купою додаткових опцій. Білий колір, кузов абсолютно весь рідний, жодного підкрасу по машинці немає. 17 диски з олтреківським дизайном такі. Нова літня резина стоїть, всі чотири колеса комплектом. Нові передні тормозні диски, нові задні тормозні диски разом з колодками, все поміняно. Значить, тут вже в нас топова стоїть фара з функцією вирізання автомобілів з потоку, з такими ходовими вогнями. Адаптивний круїз-контроль, само собою, асистент сліпих зон присутній у зеркалах, асистент смуг, асистент виїзду з парковки. 16,5 см кліренсу валтрека. Є повний безключовий доступ на всіх чотирьох дверках присутній. По блінам, по колодкам, не знаю, чи буде вам видно, в якому стані. Плюс резина, тут ще дуже багато її. Можна ще їздити довго. Значить, це є у нас ззаду напил. Це не затоновано, це запилено з заводу. Всі вікна 17, всі оригінал Volkswagen. Ззаду у нас складний фаркоп, задня камера. В такому стані тут бампер задній, як бачите, абсолютно нічого не зачухано. Звичайно, присутній ліфт багажника. Складний фаркоп. Фаркопчик складний. Є додатковий комплект коліс 17 з дуже хорошою зимовою резиною шипованою. Йде в комплекті з автомобілем. Вартість автомобіля буде 24,5 тисячі, в нього 212 тисяч рідного пробігу. Пробіг весь підтверджується на офіціалі, також будь-які перевірки по сервісах, Авторія, CarVertical. При вашому бажанні можете перевіряти, VIN-код вам скинемо. Значить, у нас такий салончик з дерев'яними вставками. Всі чотири карти з підсвіткою. Правда, вона не ambient, вона не міняє колір. Є асистенти сліпих зон в зеркалах. Такий от салончик. У нас вже є Webasto, звичайно. Підігріви передніх сидінь. App Connect, камера, зміна режимів руху. Є вже екранчик підрульовий у нас.
212 пробігу. І зараз вам покажу, є дуже класна опція. Це у нас темна стеля з панорамою. Дуже гарно виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, дзвоніть до нас. 24,5, 212 пробігу. Все робоче, абсолютно нічого робити не потрібно. Автомобіль в гарному стані, кузов абсолютно весь в рідній фарбі. Плюс ще додатковий комплект 17 коліс на хорошій зимовій резині. Всім гарного дня!